Привіт! А сьогодні на каналі ремонт морозильної камери, які використовують для зберігання заморожених продуктів в ресторанах та інших закладах харчування, також магазинах, супермаркетах та інших. Поїхали!
Заміна контроллера на камері морозильній ось цього. Це був Eliwell двісті один. На жаль, з ним сталася проблема, він згорів. Тут стояла плата, на жаль, все розбарахолив, спочатку не почав знімати. На дев'ятсот сімдесят четвертий із системою пускачів. І так, монтаж контроллера закончен. Датчики розміщені наступним чином. Проте сталася проблема з електронною відтайкою. У нас вийшов з ладу клапан в зборі. На катушку ток приходить, катушка індукцію створює, клапан не щелкає. І якось так. Наша стара знайома камера, автономка. Вийшов з ладу ось такий клапан. Вийшов з ладу зовсім. Не продувається, не реагує. Катушку зараз замінюємо на новий. І так, продовження історії. Міняємо ще фільтр нагнітання. Клапан уже стоїть. Як відомо, перепад нуль п'ять бара пагубний. Ця штука єлі продувається. Йому кінець. В порівнянні з новеньким. І так, один фільтр поміняно. Клапан на місці. Другий фільтр. Вирішив до нього подивитися, а тут уже нема до чого дивитися. Йому капець. До речі, <laughs> саме смішне, той що забитий, хоч всас. Зараз робимо пряму трубку, так як у мене такого фільтра нема, і погнали далі. Ну і проект під ключ для клієнта вже звакуумовано, уже навіть заправлено. Зараз тестую клапан від тайки. Ну і тестуємо, заправляємо. Ну і кому сподобалось це відео, на жаль, не повний обсяг робіт, а лише по факту, як воно робилося, то ставимо лайки і підписуємося на канал. Працюємо по Києву, можете звертатися по всьому холодильному обладнанню. До нових зустрічей, до побачення.